«Газпром» перестане постачати газ Україні, якщо Київ не внесе передоплату за березень до кінця тижня. Про це заявив представник «Газпрому» Сергій Купріянов. Крім цього, російська сторона готова обговорювати постачання палива на Донбас окремо від решти України. А прес-секретар російського президента заявив, що Росія може подавати газ туди безплатно.
Мы готовы на данный момент вывести за рамки обсуждения поставки нашего газа на Донбасс и готовы поставить заявленные НАКом объемы на указанные им точки входа. Но при текущем уровне поставок предоплаты хватит только до конца недели. И если новые средства из Киева не поступят, продолжать поставку газа на Украину мы, естественно, не сможем.
Минулого тижня український «Нафтогаз» припинив постачати газ на окуповані території через пошкодження газогонів внаслідок бойових дій. Після цього «Газпром» самостійно подав газ у ці райони. У Києві заявили, не платитимуть за нього. Тим часом Єврокомісія ініціює тристоронню газову зустріч між Україною, Росією та Євросоюзом у понеділок. Лист із запрошенням міністрам енергетики України і Росії написав віцепрезидент Єврокомісії з енергетичних питань Марош Шефчович.